Так, черговий кронштейн кріплення лодочного мотора. Маємо ця частина у нас відбита. Її потрібно відновити. Зараз ми зачистимо, підготовимо до зварювальних робіт. Так, все зачищено. Можна приступати до зварювання. Так, робота просувається помаленьку. Ну, все. Зараз наплавимо все повністю. Тоді покажемо, яке воно вже буде до кінцевого результату доходити. Так, ми вже зварювальні роботи завершилися. Наплавили. Тепер треба все зачистити. Ось і наша робота. Тепер залишаться отвори. Зараз розмітку зробимо. І тоді вже подивимося на готовий результат. Так, робота зроблена. Кронштейн готовий.